Отак от.
А мамі навіть
Ми, вітання. Сьогодні ми йдемо на якесь плесо.
картонка на Попрадське.
Ми йдемо на Попрадське плесо, це словацьке. Боже, це озеро словацьке в горах. От ми в мусорці знайшли картоночку. Ну, це класика автостопу. Зараз будемо там писати Попрадське. Ні, ми не будемо писати якесь там село, яке ми їдемо. І побачимо, як європейський автостоп буде працювати. Стрба.
Шторба.
Штрба. Ми їдемо в Штрбу. Штрба.
Я.
Треба трошки замалювати по-іншому, давай замалюємо.
На.
Ми стоїмо десь на виїзді. І от я не орієнтуюсь, де ми, коротше, але ми їдемо в Штрабу.
Шторба.
Штрбу. <laughs> Чекаємо машину, поки що, поки взагалі сигарета. Ну нічого, ми стоїмо тільки 5 хвилин, це ще. Все попереду, все попереду. Головне в автостопі почати, а там вже все на легкому піде. Хорошо, перший автостоп є, запригуйте перший. Перший автостоп є. Гарно.
Дякую, дякую.
Клас. Їдемо. Прекрасні добрі люди нас забрали.
А Попрадське плесо. А мамі навіть понравилося.
Neviem, čo ja som robila rekonštrukciu po výrobe.
А Жуфаєва жиє в... А, ну я viem.
Так, перший стоп дуже швидко ми проїхали. От нам Штребське плесо. 10 кілометрів, але там асфальтована дорога, і ми будемо йти і стопити. От. Тому, в принципі, я думаю, що ми зараз швиденько туди доїдемо. Отже, така у нас локація. Туди вгору 10 кілометрів. Я їм пончик, перекус. Другий стоп.
Водій машини, який нам зупинився, коротше, дуже жорстко сказав, почав.
Другий стоп. Просто, ну, 2 хвилини стояв, 2 хвилини. Але спитай, куди спочатку.
Добрий день.
Я буду питати, куди.
Добрий день. Hodili by ste nás do Štrbského plesa, alebo aspoň tým smerom? Ďakujem.
То туди прямо на плесо йде, да?
Да.
Прямік. Попали прям прямий рейс туди. Що ми доїхали до... От, зупиночку нас закинули до такого містечка. Тут така інфраструктура насправді серйозна. Так високо, але тут спортивні бази, такі розв'язки навіть є дорожні. От, все серйозно. Сюди доїжджають багато хто на машинах і звідси вже стартують вище до гір. Прикольно, коротше, виглядає. Дідуля, який нас підвіз, теж такий горник жорсткий, у нього палки, екіпа нормальна.
Сказав, що нам покаже дорожку, типу. От, але ми, ну точніше я користуюсь мапами ЦЗ. Мапи ЦЗ дуже хороша штука. Вони всюди класно працюють, тут також показують маршрути. Всі і так далі.
Hore do kopca, ale to nie je za stromami, nevidno.
Інструкція від словака.
Alebo ísť do doliny a tu sú jazera.
Ми йдемо на Попрадське плесо.
A tu poprasky, to by ste mohli stihnúť, ak by ste išli.
Сюди.
Hej, lebo to je pekné, hej.
Áno, na Rysy, hej. OK.
Ale tu stojí na ostrvu, akože chodník, z tohto, z Popradského plesa na ostrvu, ale to bude v tieni asi možno tam bude aj šmiklavo.
Знаходимось ось тут. І ось такий маршрут. На жаль, ми не виходимо на найвища гора. Вон вона висока.
OK.
Tak to uvidíte, no, keď prídete na Popradské, by som vám doporučoval ísť buď
Dobre, na Rysy, hej.
do doliny smerom na Rysy, alebo na Klopradské.
На жаль, у нас немає багато часу. Нам треба буде повернутися в 5 уже в Мікулаш, тому...
Na Mengusovskú dolinu pôjdeme.
No, to, keď pôjdete aj na tú
Та давай до плеса спочатку дійдемо.
sme tu pravú dolinu, to je ostrov vnútro a to červené stále to cca hodina, záleží.
І от ще є невеличке тут озеро теж. Ось тут ми, ось тут це озеро. Можна вище ще йти. Ось таке відом відкривається на дорожці. Маршрут прикольний, але багато дуже туристів, звісно. Виглядає кайфово. Бля. Велична і потужна гора перед нами стоїть. Гарно. Звісно, би її взяли за easy, але нам сьогодні додому все. Ну, треба ще йти по цьому маршруту і вдоль того хребта прикольного. Тут можна дні на три так зависнути в лісі, в горах. Кайфово. Хороші маршрути. Класні словацькі гори. Отакий вам відео на весь хребет бух. Тут ух. <laughs> Так виглядає.
О!
Хребет дуже потужний. Ух ти ж, бляха. Отак можна і нахитнутися, під ноги не дивитися. Так що по цьому хребту полазити, але там уже такі прям скали, я думаю, що там треба прям уже альпіністом бути, щоб по таким горам лазити. Тут чим далі, тим красивіше. Виглядає класно. Дуже, блін, цей хребет. Ой. Ось такий маршрутик тут. Маршрут доволі легкий, він такий більше трекінговий. Набору висоти сильно немає, там основний набір, як ми на машині сюди підіймалися, тобто до цивілізації. А далі в основному ми йдемо траверсом через гору. От, ми в такій долинці між гірами, між горами. От. Коротше, кайфово. А от така тут гірська річечка. Гляньте, наскільки вона чиста.
Конкретно чисто такий місточок. Дуже чисто. Я б, звісно, окунувся, ну, але не можна порушувати мікрофлору цього озера прекрасного. Ось, але дуже кайфово. Кайфово. Класно. Так, ми прийшли на озеро. Тут серйозна інфраструктура, можна попити пива. Пахне кавою. Пахне кавою. Тут он база відпочинку.
І там ще, коротше, будуть такі прикольні двері, що можна так зняти відос, що ти типу відкриваєш ці двері і так вау!
Водичка така чиста просто. І тут не зрозуміло, чи можна купатись, чи не можна. От, ну вона чистюча. Ну ще якби у нас в Новоржесці там Гірашиська і ще якісь певні озера. Не можна типу купатись. Наприклад, той же Івор озеро. Там за те, що багато хто купався, там воно починає заростати. Але такі підходи до води, типу, немов пляжі зроблені, так що навіть є питання. Ну, зараз, може, когось дізнаємося когось. Коротше, вам озеро ще. Вон, отак тут іде така тропинка, так на цю гору. Але я поки що не знаю, чи встигаємо ми туди чи ні. Зараз по часу будемо орієнтуватися. Ой. Оазис. Тут чисто оазис. Ось це озеро. Дивіться, водичка яка. Чисто. Ми вирішили тут зачилити і потім спокійно собі автостопом їхати назад, тому що у нас не є часу багато. Наступним разом підіймемося. Така вода зелена тут. Це розвал, звісно. Ну, дуже, дуже видно. Вон рибка плаває, видно дно. Озеро, звісно, кайфове. Чистеньке таке. Не знаю, видно вам риб чи ні. Навряд чи. От, хлопці заїхали на велику, гляньте. Вообще, як вони на великах сюди заїхали, я не уявляю. Там такі камні. Хоча у них підвіски якісь. А, електро. Це електровелосипеди.
Там асфальтна дорога підіймається.
Електродорога. Отак у чуваки на лесиках сюди заскочили. Нормально. Степскоп леса. Так, оказується, тут такий прикол, короче, ми йдемо назад іншою дорогою. Асфальтована дорога, гляньте. Ото штрихи, типу, заїхали на сюди на велосипеді. Вообще. По кайфу собі чисто по асфальту йти.
Вон там парк зелений, недалеко.
А, ніфіга. Зараз подивимося по карті, куди це.
Це вниз Це вниз на парковку, на Попрадське плесо, зупинка.
А, це на зупинку на.
На зупинку електро.
Да, ага, все. Розмічтався, коротше. Це на цю, на станцію, там, де приїжджає електричка туди. І потім з електрички люди так на великах хоп, і поїхали. Але прикольно придумано, типу, для туристів. На електричці приїхав і погнав собі по асфальтірній дорогі на велосипеді. Чому б ні? Прикольно. Отакі красоти проходимо.
Що?
Річка джурджить. Клас. Спустилися за годину в спокійному темпі. От зараз будемо ловити на парковці стоп. Бажано, звісно, зразу до Мікулаша, але побачимо, як там буде. Можливо, двома стопами, трьома, неважливо, головне доїхати. Ось вниз, і тут так багато всяких ресторанів, готелів. Дивіться, який готель прикольний. Називається «Панорама», там з видочком прикольним.
Моя нова тачка.
Да, це не її точка. От наша перша точка для стопу. Я думаю, що ми зараз тут дуже швидко зловимо, тому що багато туристів спускається. Ну, побачимо. Побачимо, як буде. Отакий відончик на стоп. Мені подобається в таких видах стопити, це класно. Ще вам лайфхак, фішки автостопів. Треба так складати руки, ну знаєте, ось так, типу, ручки складаєш. Отак от. Отак от. І типу, будь ласка, і забирають, please, і забирають. Це, звісно, класно. Хитрість. Користуйтесь. Походу, подруга Анастасія, яка мене приютила, от вона для Ліповського Мікулаша тачку зупинила, походу. А?
Що ж робити?
Що-що-що?
Я ж робити?
Ну погнали, погнали.
Проблеми.
Конечно. До Штриби їдемо. Чудово.
Давай з другої сторони.
До першого місця зупинили. Ну нормас, вже хорошо. Домчали ми, короче, з цим мужиком, він, бля, такий гонщик, що вообще вийшли от на трасу. Там є он указник Ліптовський Мікулаш, куди нам треба. 30 кілометрів. От. І, в принципі, тут заправочка, і такий хороший карманчик, то ми будемо тут і ловити, коротше. Ловили другий стоп до Мікулаша дуже швидко.
З этой сторони.
От у нас монашки, монашки. А це вже інший день. А я вирішив його ставити сюди. Буде як влог зі Словаччини. А це якийсь град там, не пам'ятаю. А тут називають град замок, я так розумію, коротше, замок. Зараз на нього будемо підійматися, побачимо. Прикольно виглядає звідси. Для жовтня. На висоті трошки цей знаходиться град. Зараз заходимо. Щось написано тут.
Красиво. Автентично. Вступне. Реально. Просять у нас просять деньги.
А сколько?
Ну, 8 євро. А, 10 євро. Капець, просять у нас денег. Скільки треба грошей? Кажи чесно. Я...
Бесплатно, говорю, все.
Ай. Короче, вхід платний, дали нам таку. Спитали, на якій мові, може, дали брошурку на українській.
А там мама есть?
Тут є сучасна кухня, в зоні атрибути.
Угу, čiže môžeme si to sami pozrieť. Mhm, dobre.
Ну, таке от. В ЮНЕСКО з 93-го року, оказується.
Čo, poďme hore?
Йдемо туди наверх. А вон.
Мы там были.
Відомчик гори, да. Ми там були вчора. Так, написано, що це цей град в список спадщини культурної, коротше, попав. Світової. Нормас. Ну. Так. Катапульти такі.
Tam proste špeciálne.